Ліду запитую, то це покажи дах, а то показав здалеку, здалеку все гарне, а ти зблизі покажи, як ти там зачистив, пофарбував, ти ж знаєш, да.
От люди, от люди, от все-таки поганяють.
Все знутрі, да.
Поганяють всім доброго дня. Та покажу вам ще.
Драбинка стоїть.
Драбинку не, не прибирав. Давай телефон, зараз залізу глядачам.
Давай.
Ой, все покажу. Тут пофарбував, воно, звісно, і сонце світить. Ну, капітально. Воно вона ще там де просихає. Ну, воно трішечки таке отраження, кажеться, що там, типа, другою фарбою. Отут докрасили, а цю частину не вистачило ще краски. Будемо фарби, будемо в городі та докупимо та і, і пройде. Ну, воно так сонце зараз от близько, то таке, що не в кольора. Ну, а так капітально все вичухано, пофарбовано. Тож, ідеально. Так, даю тобі телефон.
Угу.
То що так, трішки попрацював, воно ще вчора не, не пощастило тим, що ну, дуже був вітер. І от ви казали, чим там фарбуєш дах, я там відео зняв, може ти чи зачищав, можете відео подивитися, що я казав, лучше такі щотки не, бо ось стою, ось цвіточок де.
Що там на цвіточку?
І тут раз, і проволочка.
А, проволочка, да.
Оце, оце літало, літало вчора скрізь, і по двору, і все на світі.
Малесенька. Угу.
Ну, а так, нормально. Своїми силами, як зміг, так і зробив. Краще хай воно трішки прослуже, ніж стоятиме якесь ржаве, бо воно ж противно дивиться. То, то так. Як можемо, так і робимо. Будуть, більше буде коштів, значить переробимо. Ну так, поки. Поки хоч якось, ніж взагалі нічого не робить.
Конечно, все ж воно сунеться.
Да. Добре, тоді пішов далі.